Мої вітання! Сьогодні готуємо тефтелі. Ставлю розігріватися сковорідку і буду жарити, вирішила, на смальці. Поки готується сковорідка, нагрівається, я готуватиму фарш. Потерта цибуля, на терці терла. Ну, хто як, хто може на м'ясорубку, хто на тертку, хто блендером переб'є. Рис запарений. Сіль і перець за смаком. Буду мішати руками. І покажу, трошки отак от виб'ю. Починаю формувати тефтелі. Не дуже маленького такого розміру, ну, таке приблизно як яйце. Обвалюю в борошні, поки викладаю на досточку. Да, не озвучила, що кожен раз після того, як виробила тефтельку, я мию руки. Я так звикла. Мені грязні руки мішають. Тефтельки вироблені, викладаю на гарячу сковорідку і на гарячому вогні обжарюю, так сказати, запечатую. Перевертаю. Готові вже знімаю. Знімаю в кастрюльку. Піджарене витягла в кастрюльку. Можна робити зажарку із моркви і цибулі, але я сьогодні не хочу з цим возитися, я зроблю отаку підлівку. Піджарюю борошно. Зараз добавлю томатної пасти, посолю, поперчу, і буде така підлівка. Перець. А замість солі візьму соєвий соус.
Ну, от такою подлівкою буду заливати тефтелі. Можна все робити за своїм смаком. Хочете томат? Томат. Хочете сметану? Сметану. От ставлю на маленький вогонь і буду тушити приблизно двадцять хвилин. Я думаю, що вистачить. Закипіло, я ще хочу положити лавровий листочок і духмяний горошок. І хай проварюється, протушується.